Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. В цьому відео я хочу розповісти про дві базові емоційні потреби, а саме про потребу в межах і потребу вираження емоцій. Чому я хочу записати це відео? Тому що дуже часто чомусь ці дві потреби плутають між собою, вважають їх одним і тим самим, і тому не виражають власне емоцій своїх. І розповім, звідки це може взятися. Отже, і для мене найбільш яскравий приклад плутання цих двох потреб було, коли мені один клієнт розповів, що його дівчина каже йому, що не, не говори мені, що ти мене любиш, ти цим порушуєш мої потреби. Дівчина була сама чи то починаючим психологом, чи то вже психологом. І, власне, в чому тут, чому це не так? Тому що, що таке межі? Межі – це коли я не заходжу на чиюсь територію, не роблю якісь дії, я не примушую когось до чогось. Тобто, якби цей клієнт до чогось цю клієнтку примушував, то тут вже була абсолютно інша розмова. Але він тільки їй говорив про свої почуття. І якщо хтось вам каже, що е, почуття ваші його чимось е, ранять, да, то це проблема на боці реципієнта. Звичайно, ми не кажемо про те, коли ці почуття виражаються в якійсь формі там крику, да, в формі кидання, е, кидання тарілками і так далі. Це вже інше, це вже агресія. Це ми поговоримо в ролику про агресію. Але коли почуття виражаються належним чином, тобто е, я, я на тебе злюся, е, ти мене ображаєш, мені це не подобається, да, то це абсолютно адекватне вираження емоцій, і вони не можуть е, переходити межі іншої людини. Власне, чому так здається? Тому що стається, тому що ну, в дитинстві дуже часто буває так, що не можна злитися там на маму, не можна злитися на тата, там подумай про те, скільки ми для тебе зробили, а тобі знову не сподобався цей день, що ж ти за людина там і так далі. Та? Тобто людина, дитина отримає якусь заборону на емоції, е, отримає меседж, що е, твої емоції мене е, якось гнітять, вони мене ображають, вони Що мені не подобається, і це є погано. Да? Тобто, знову ж таки, у нас йде не про е, те, що там називається безумовне прийняття, а у нас є про умовне прийняття. Тобто, якщо ти, е, значить, не виражаєш там того, що мені не подобається, то ти мені ніби не чиниш е, ніякого, е, значить, е, вріда. Да? Тобто, знову ж таки, це проблема на боці реципієнта. Це значить, що у вашого реципієнта, якщо в нього така проблема, немає здорової дорослої частки, яка може відмежовувати, що я поганий і я зробила поганий е, якийсь вчинок, е, і вона цього чи він цього не вміє робити. Тобто, підводячи підсумки цього короткого відео, це про те, що якщо ви виражаєте емоції свої, якщо ви виражаєте свої потреби, я цього хочу. Наприклад, я хочу, щоб там ти готував мені сніданок. Да? Ну, окей, я хочу, я маю право це виразити. Мені в, в, е, у відповідь можу сказати, я не хочу тобі готувати сніданок, я не буду тобі готувати сніданок. Тобто е, людина може мені в, у відповідь сказати про свої межі. Цього робити не буду. Да? Окей. І це вже знову таки, я не можу змушувати, але я можу сказати про свої потреби. Ось є в мене така дивна потреба, але я на неї маю право. Да? Я не, я не повинен за нею виправдовуватись, я не повинен, ну ось є в мене така потреба, ти маєш право мені відмовити в цьому. І тут все окей. Тому, підводячи підсумки, це дві різні потреби, да, і не варто їх плутати. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь або ставте питання і зустрінемося в новому, нових відео. Всього вам найкращого.